Всім привіт! Ось сюди ще один мій помічник, яким я гну і алюміній на дахи, і сітку гну правильцем. Шматок правильця придавив і загнув. Можна отак, якщо алюміній гнути, отуди в щілину по міткам. Заправив, придавив, щоб не піднімало, і вниз нагнув. Хоч так, хоч так. Ось сюди сіточку вже під розмір загнув. Під 90 градусів. Мітки поставив, зараз степлером простріляю. І підігнув всередину, і буде ось таке ось просто пристреляна сітка, зайве загнуте, і зсередини сюди як виглядає. Це такий у мене також помічник із підручних матеріалів. Тут шматок уголка алюмінієвого, завіси якісь знайшов. Це, мабуть, якась з'єднувальна з вікон з металопластикових. З'єднувальна якась планка. Укріпив трохи деревом, щоб не прогиналося. Всередину брусок вставив. Так краще може буде видно. І тут на всяк випадок, ще бруска додав. Це така приспособочка. Все, до зустрічі.